30 жовтня відбувся міжнародний семінар «Інформаційне суспільство в Україні», на якому Бориспіль отримав нагороду за електронне врядування.
Прекрасна нагорода і цей диплом переможця національного конкурсу впровадження проєктів в сфері електронного врядування. Виконавчий комітет Бориспільської міської ради, номінація «Електронні сервіси». От, і це дуже приємно, тому що я ще раз кажу, на пальцях практично однієї руки можна порахувати міста України, причому це міста-монстри, наприклад, якщо місто Київ вручають наряду з містом Бориспіль, це дуже приємно.
Також на семінарі озвучили, що 5,5 мільйонів українців виїхали за кордон. Серед тих, хто залишив країну, 5 мільйонів осіб поїхали працювати різноробочими, а 500 тисяч стали двигунами прогресу.
І, наприклад, наводили таку цифру, що програма 3D, яка встановлена сьогодні на всіх Боїнгах світу, вона розроблена саме була нашими студентами з КПІ. Значить, 1600 чоловік було причетних до цієї розробки. І що дуже прикро, що всі ці 1600 чоловік сьогодні знаходяться за межами України. На цей тиждень у нас буде проходити під гаслом «Реалізація в регіонах завдань Президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин».
У помешканнях бориспільців тепло, але не в усіх. Без тепла донині 4 будинки-боржники. Зокрема, дім на вулиці Шевченка, 6В має захмарні борги, і сума ця не зменшується.
Якщо взяти цей опалювальний період із 1 січня його рахувати цього року, 2013 року, то було виставлено рахунків за опалення на цей будинок на суму 98,7 тисячі гривень. Проплачено за цей період з 1 січня 2013 року по сьогоднішній день 37,6 тисяч гривень. Якщо взяти ще ті всі роки, які були перед цим після введення будинку в експлуатацію, то заборгованість по цьому будинку склала 397 тисяч гривень.
Далі про здобутки співочих бориспільців Людмила Пасенко.
І от з 26 по 29 листопада у місті Маріуполь по лінії Міністерства культури України проходив четвертий всеукраїнський фестиваль-конкурс вокальної творчості «Голосні дзвіночки 2013». У цьому фестивалі взяли участь вокаліст культурно-мистецького комплексу «Академ», керівник творчого колективу «Старт Джаз», це Анна Тоболінська і її вихованець Андрій Солодаєв. Приємно, що вона як керівник стала лауреатом першого ступеня цього фестивалю конкурсу, а Андрій Солодаєв здобув другу перемогу.
Здоровий спосіб життя, краса і підбори. Як поєднуються ці різні речі та який конкурс організував молодіжний парламент, розповіла заступник міського голови.
Ну і в суботу чекає також видовищна подія, цікава подія, яка вперше буде проводитися в нашому місті Борисполі за ініціативи молодіжного парламенту і саме Міс Бориспіль 2013 Аліни Черпак. Це Забіг на підборах. На 11 годину запрошують усіх за адресою вулиця Київський шлях, 47, біля магазину «Цукерня». Буде такий біг 50 метрів на підборах 9 сантиметрів плюс.
Про спортивне життя міста розповів директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
В неділю були в Мукачево, там був міжнародний турнір з футболу серед дитячих команд по двох вікових групах. Це Гайдук возив за кошти батьків. Вони були там 7 днів, там екскурсії були, і турнір міжнародний, де приймали команди Латвії, Литви, от, Білорусі і українські команди. З 14 команд він зайняв одною командою п'яте місце, другою командою сьоме місце. Ну, я думаю, для Борисполя це нормальний слід витрат.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».